І знову привіт, банда. А я не пам'ятаю, я вам колись розказував, показував, ні? Ну, ви ж знаєте мої всі ці, е, як воно називається, заводські настройки, що носки в мене повинні бути білі, подошва в кедах були- повинна бути теж біла і чиста. А ще ж я люблю, ну, все драїте, ви знаєте, да? Ну, саме більше я ще ніколи, мабуть, ж вам не показував. Коли в мене є вільний час, я ті монетки, які в мене в цьому, в кошельку водяться, от, я їх приводю от в такий стан. І знаєте, що саме інтересне? Коли ти ходиш в, одні, в один і той самий магазин, скупляєшся кожен день. От, як правило, на касі в те время, коли ти скупляєшся, сидять одні й ті самі люди. От. Ну і ти в очереді вже стоїш, стараєшся до одного і того самого касіра вічно попадати. <clears throat> І коли ти платиш йому гроші, постійно треба там ці копійки дати, вони вже на <laughs> мене дивляться, як на якогось фальшивомонетчика, їй богу. Вони після, ну, одне діло, якщо б вони якихось годів би були свіжі, да? А так же ж, ну, тут видно, що яка тут дві тисячі восьмий чи дві тисячі третій рік. От, а вони все время у мене такі натерті. Ну, то мені делать нечего, я все время все ж у мене турбо везде, в кожній машині, в кожному кабінеті, везде под рукою. А бачили, який ма- па- портфель в мене? Армяне. <laughs> Це вам не гусі і не Дольче Чіпапана. Це армяне. Ну так от. Сідайте, банда, я вас на Валері покатаю, зараз загрузиться тільки. О, я що хотів сказати. Це ж у нас в кожній, в кожному гаражі от, є же ж типа старший водитель, поняли? Ну, не всі заявки там е, ми обробляємо чи там е, плануємо ремонти. Є такі поточні ремонти, що коли хтось десь поламався, там, чи на Вольтрі, чи тут у нас, от, водителя по рації кажуть водителю, ну той, хто типа назначений старшим. Е, З недавніх пір це офіційна вже персона, якій там доплачуються якісь гроші. От, і він напряму е, сообщає о проблемі. Е, зараз пікну. Напряму е, сообщає про цю проблему механіка. Але як це происходить, допустим, зі мною? Підходить тільки що, е, підходить тільки що водитель. От. І каже, що це. Там просив Сальва, ну це типа старший водитель, щоб ти після того, як освободишся, а стоїть Біг Бос рядом, це, ну, щоб ви поняли, як вообще це все в дійсності. Е, як ти тільки освободишся, якщо в тебе буде время і бажання, щоб ти поми- помив вісімсот двадцятий, а потім і вісімдесят восьмий, якщо воно поїхав. вісімдесят восьмий, поїхали і ми, що ми стоїмо. Е, Е, якщо встигнеш, то помиєш. Ну, а ви щоб понімали, то времени ще чотири часа робочих. І ніхто не каже про те, що та, за чотири часа можна і п'ять штук помити, і, і п'яте, і десяте. Ну, в общем, Big Boss каже, то що, ти встигнеш? Я кажу, ну не знаю, чи встигну, чи не встигну. Кажу, ці дві помити сьогодні, а завтра буду мити остальні всі, кроме Манджари, опять же. Потому що, кажу, я йому машину помив, він, кажу, за нею не глядить. Соответственно, хай він миє її сам. Ніхто нічого не каже, що це, чуєш, ти тут свої права не качай. Ні, я сказав, що не буду, значить все. Всі мене почули, всі поняли. І поняли, що не буду я. В общем, так от добре, давайте, бо невдобно їхати. Боже мой, в мене появились тайні поклонники. <laughs> Та шучу, я бачив, я знаю, хто це приніс. Це той, що я сьогодні йому твісти, ну, замки ті міняв. Та він мені кофійок приніс, показав. Альона каже, сьогодні на ногті їде. Я воно собі вже зробив ногті нормально. Все, головне, що це ще й відростає вже воно. <laughs> Я вже, як обично, собі на десерт оставив оця <clears throat> суміш перців, поняли? З рибою понравилось, це понравилось. Ну, це я думаю, що я уверен, що це мені понравиться. Якщо воно буде перчене або хоча б просто душисте. Е, Рядом є ще такі ці, типа з редискою, я не знаю, ще я такого не пробував. Ні, по-моєму, колись ми з мамою щось брали, похоже на таке, ну воно щось, мабуть, не з тої серії було. Хоча <clears throat> треба буде ще раз повторно повторити, попробувати. По-перше, <clears throat> я знайшов сухарики, ті, що треба для холостяцького салата. <clears throat> А по-друге, банда, не розслабляйте ви свої батони. Бо дивіться, скільки нам ще треба всього буде перепробувати. Я ще не розумію, що це, але воно мені вже нравиться. <laughs> Ну, <clears throat> а отут я коли йду кожен раз, і я тако собі повторюю: держи себе в руках. Ти сильний. Ти матьорий. Ти даже не знаєш, що таке здаватися. <laughs> Я даже не знаю, що таке матьорий. <laughs> Все, тікаємо звідси. Тут нічим не лучше. Але ж ми знаємо, що ми сюди прийшли. Є кефір. Е, ну ви поняли, такий. А ми беремо. Е, де це мій кефір? Що таке?
Ага, а ми ж беремо такий, поняли? Любимая суббота. Та-та-ра-та-ра-та. Роблю тальяндо. По-нашому, я даже не знаю, як правильно. Ну, техосмотр всю жизнь ми його називали, коли заміна всіх маслов, фільтров і так далі і тому подобне. Там повністю контроль всіх жидкостей, заміна всього неисправного. От. Тут називають тальяндо, переводиться як талон. Що талон, не знаю. Чи то воно так якось це. В общем, не пойму. А, що саме головне, е, я кажу, на Ютубі начався якийсь обратный отсчет. Не пищи, будут клещи. Е, цей, обратный отсчет по бабкам. <laughs> Е, ну, в итоге десь виходить так, що ми за місяць з вами заробили тридцять доларів. І я замітив, що це якась закономірність. Мені кажеться, що у всіх починаючих одна і та су- сума. Тобто і за перших три місяці вийде десь в районі ста двадцяти ста п'ятдесяти. У кого не спитаєш, у всіх так. От, а потім уже, ну я ж теж кажу, що то, мабуть, YouTube робить якусь проверку на вшивость, на, на витривалість, а потім уже, якщо що, то дальше дело пойдет, то буде бабки капать. Ну, такое, дождемся все равно. У нас же ж є мета. От, і не відступаємо від неї. Відробив, відпахав, субота, їду. Де же ж мали приїхати ці Юля з Сашею. І сьогодні інтрига. Е, дай Бог, якась хороша, а не цей. Ну, кожну ж суботу щось приїжджає вкусненьке поїсти. Е, але предварительно буває договарюємося там, або я щось прошу, а цю суботу щось договорняка ніякого не було. Так що це буде для мене і для вас щось таке необичне, або взагалі нічого не буде. Ну то тоді хай пішки ходять. Та я шучу, я ж думаю, що по-любому якісь смаколики приїдуть зараз. В общем, зараз побачимо. Люди добрі, хто ж це так знущається над машинами, а? Мені як ото ніж в серце вставили. Це, скажімо так, на уровні з Мерседесом Chrysler, то, що мені дуже подобається ця машина. Дивіться, як над нею познущалися. Таке ощущение, що, знаєте, вона вже приїхала на, назад із З С У. Вся побита, подерта, покоцана. Я не знаю, це що на ній якісь гонки на виживання робили. Це тут уже чотири цвета краски на ній. І це ж відносно не, не стара модель. Якщо вона нікому не потрібна, така віддайте її мені. Я її відремонтую і відправлю туди, де її зацінять. Дивіться, яка там красота. Це ж, це ж не машина, це кайф, мечта. Ну це ви представляєте, так ізуродувати її.
Я не можу це тепер. Як з цим жити далі? Розпаковка нах. Дивіться, м, це ж печіночка з зажарочкою. Що може бути краще печіночки? Два печіночки. М. Це не все. А ну держи, я буду далі хвастатися. А печіночку їли колись з морковкою по-корейськи. М. Домашня. Боже. Приправи куплені в нашому магазині. Морковка куплена в італійських магазинах. А цей. А морква корейська. А їмо в Італії. Ну, це нам скорості на вкус ніяк не впливає. Ой, яка вона гостренька, добренька. М-м. А де я це все їм? Я вам зараз. Вам не видно, да, там нічого. Зараз я вийду, покажу. Ну, а що, в кінці кінців, скільки я вам можу показувати ту Францію издалека, правильно? Дивіться все, де вона. Ось що. Бачите? То побачите. А яке море, дивіться. Зараз піду спитаю. Відро вже з водою стоїть, значить, можна йти питати, чи є дозвіл на виловлю риби. А що таке? Укррибнадзор, він все одно не пойме, що це таке. Головне, хай бабки платить або рибу віддає, саме лучше. Гроші ми і так заробимо. Ось на цю хату, я так думаю. Чи ця що. Ні, то якось воно, да, ну, никудишнє. Ось оце більш, мені таке більше нравиться. От оце стіни заросші бур'яном. Пальма на городі. А камні тут які хочете є. Це ну все скала якась, це кусок її відпав. Потім якийсь зелений, червоний, я не знаю, як воно. Зелений з білим. Чи то якесь, а, ні, ну да, зелене з білим. Але ж то все разновиди, да, такого є ж мрамора. Е, Вживу. Тут якийсь чорний, ну, в общем, тут просто ходити, любуватися цим камінням можна, я вам чесно кажу. Ну хто романтик нах, як і я вже став з недавніх пір, конечно, ну нічого. Це ж ніколи не поздно. Дивіться, тут воно взагалі якийсь як серебристий металік якийсь. Рядом зелений.
Красотища. А, ті вже воно сидять, вибирають. Оце ж, в принципі, все тим самим займаються, тільки таскають, слава Богу, не ці камні, бо у мене в Бенедиктовна б вже б не вивезла б, мабуть. А і так кожен раз з пляжу вивозимо два чи три відра щебенки. От, ну така, що в руку вміщається, а потім в рюкзак. Ну море сьогодні, бачите, яка водичка. Це після шторму, то вона така трохи мутновата, а то взагалі прозора-прозора. Обычно, всегда. У нас находки, дивіться, не тільки цей, не тільки камні сьогодні, а і як їх звати ці?
Мушлі.
Мушлі.
Ракушки такі.
Ага. Короче, отут самий прикольний пляж в плані збирати камінчики. Дивіться, тут вони які хоч є. Ось на, на якісь курячі почки похожі, чи це, чи серце. Тільки його їсти не можна. Та я ж поїв тільки що щось, мабуть, мало поїв. От. Ну, в общем, тут все, що хочеш, можна знайти. А ракушки, які тут понаходили, ну, реально є такі, які, маю в виду розцвітку, що я взагалі перший раз в житті таке бачу. А так, взагалі-то дуже, дуже-дуже ба- багато який вибір каміння. Тобто тут такі цвіта сочетаються інколи, що просто взрыв мозга, понимаете? То есть, і є такі і полупрозрачні, і прозрачні. М, Хтось там казав, що стекла. Ну, стекла, то понятно, що, що я зелену бутилку не отличу від, е, скажімо так, морем облизану від камня полупрозорого. Ну, я ще не до кінця цей аля улю гані гусей. Так що, а воно вибираю. Дивіться, туди воно. Ну, звідси погано видно. Ой, що це я так трусю тою камерою. А тут уже Франція, все, скільки це? тридцять кілометрів від нас по асфальту, ну по берегу, то це за поворотом вже і вона. Тобто, щоб ми не спорили, я вам ось навіть покажу. Ну видно, що це зелений, це стекло дійсно. А оце біле, то це ж уже камінь. Тим більше, що вони є такі полосаті. Він полупрозорий такий. От, і є, е, ну, і жовті, багато жовтих таких, знаєте, як ото е, зуби курильщика з п'ятдесятилітнім стажем, який самосад курив, от такі на цвет ті камні, просто вони не дуже е, приятний цвет в них, а так вони то полупрозорі. Але якщо на ньому гарний узор, от, то тоді можна і такий, звісно, забрати. А так, ну що вам сказати, зараз поїду вам ще покажу одне красиве місце і, і будемо двигати додому.
Я, щоб, знаєте, думаю, вернути мене в дитинство, і щоб у нас оце такі були камінчики, то це були б гроші. Їй Богу. Самі такі красиві, знаєте, це були б там долари чи там. От. То якісь би були копійки. Ось що за ці, що я вам казав, як, як гнилі зуби якісь. Але воно, ну, таке, знаєте, якщо його. Це, ну, гарні, вони кожен гарний по-своєму. То есть, я не знаю, як воно це, ну, дуже красиво. Особливо, коли воно масштабно так, треба якусь буде залити аплікацію потім. Це ж ось їдемо по селі, а навстречу нам бабушки з дедушками. В цьому році я щось дивлюся, ці кабріолети, вони почали собі обновляти, чи що, бо такі моделі, яких я ще й не бачив. Ну все, як ото я вам перед цим і розказував. Солом'яні шляпи, криша відкинута, бабушка там лахматить ту свою собаку з косичками, з хвостиком. Дід їде там щось собі по сторонам глядить на дівчат молодих. От, типа на дорогу дивиться. Ну такое. Так, виключай камеру, менти. Ну що, глядите, яка красота. Море яке, да, цветом. М. Ми вже тут були з вами, так? Але ж повторение мать учения. Красота неймовірна. Зараз тут ще ми висмо- видивилися цей а, місце для парковки. Є одне таке козирняче. І, по-моєму, там нема машин. По одній простій причині, що його це місце треба знати, коли ти їдеш сюди. Бо коли ти їдеш звідси, там дуже невеличкий е, з'їзд, такий поворот різкий при виїзді із е, під скалою, коли їдеш. Чи в скалі, верніше, в самій. От, і тоді виходить, що ти, ну, не встигаєш просто зорієнтуватися. Зараз ми попробуємо не провтикати, ми вже типа знаємо де. От, тому зараз там зупинимося. Зараз же ж будемо їхати, ось тут мост видно. Видно, да, оце все? На камеру видно? Видно. Дивіться, яка красота. Воно якісь піщери чи ні, щось таке. Це ж. Дітвори, дітворі тут твої роботи не початий край. Хоча на сьогоднішній день їм аби інтернет був, Wi-Fi чи Wi-Fi, щоб работав. І все. А отут, звісно, їдеш, це кусочок Америки, як Альона каже. Ну тут дійсно, тут так оп, і така скала над тобою нависає, і, і такий красивенний воно вид туди. І тут вообще І пішохода можна підвести на капоті. Ну, якщо його ні, то її воно точно, бо в неї, бачите, яка зуби в неї хороші, точно наїла собі таку цю. А ти вообще, чуєш, ти, звісно, фотограф від Бога. Нічого, що тут машини їздять, все, він собі все кинув і пішов фотографуватись. Он же ж тіктокер сраний. Так. Ось, от мені тут, ну прям вообще, балде, балдеж балдежний. Гараж хтось собі виколупав, бачите, тоді мамонта паркував. Це ще ж з тих времен усе, да? Це парковка для мамонта була. Угу. Або свиней тут тримали, я не знаю, там не написано. Але щось дуже схоже, звісно, на то. Батути зверху, все, все як положено. Да, по цій дорозі. О, ось о, скала именно не искусственный, а такий, е, ну, природній цей тунельчик. Ни каплі бетона, все молотками рубане. Я вам так скажу. І ось дивіться, тільки хопа, нирк, нирк. І в дамках ми. Все, зараз буде фотосесія. Погляньте, як же ж тут все таки гарно. Я ото все время думаю і кажу вам стосовно там вілли якоїсь, да, там ще щось. Зараз по кругу тако обійду, щоб ви розуміли, де це ми. Бачите? От. Яка тут красота неймовірна. А потім думаю, що я мілочусь, чи я не блогер, чи, чи я не знаю, чи я на бідного дядька роблю. Я воно куплю собі той остров, да і все. А чо ні? А ну, дивіться, красивий, підходить. Я ще зроблю туди мостика, щоб ви коли приїхали, було всім місце, для, де припаркуватись, бо тут з цим проблема. Але якщо ви вдруг підете вплав на матрасах, що скоріш за все, да? О, тим, хто не є ж кому не відкривають візи, а є у кого грошей нема на білети, а є взагалі, ну, різні проблеми, то якщо що, отак от звідти, помаленьку і сюди. Я вас тут чекатиму. Вилізь і пригни. Це та, що висоти боїться, бачите?
Спеціально для тебе, Слава. Сыграю весну.
З України.
Звучить? <laughs>